Дуже популярний датчик контрасту SICK KT5W-2N1116, NPN-овська версія. Випускається з 92-го року, вже знятий з виробництва, трошки застарілий. Чим його замінити? Бо він дуже популярний. SICK випустив два варіанти для його заміни. Це буде серія KTX. Корпуса в них із старим підходять по отворах. Тут однакові отвори і тут однаковий отвір. Тобто заміняється він отвір на отвір. Роз'єми такі самі. М12. Тут є п'ятипіновий, а є чотирьохпіновий. П'ятий пін зазвичай не використовується. Він для віддаленого навчання. Є два версії, чим замінити. Продвинута версія, професійна. Він може працювати як датчик кольору, два режими. А є звичайна версія. Відрізняється KTX VN4 і VN9. Дев'ята — це професійна версія, четверочкою це звичайна версія. Четверочки дуже похожі на саме цей оригінальний. Але чотирьохпіновий роз'єм, немає віддаленого навчання. А, тут віддалене навчання на другому проводі, а на четвертому вихід, так само, як і тут. На четвертому Q, на четвертому вихід. Підключаємо зараз. Ну, от припустимо, що у вас працює KT5 на ось таку от просту задачу. Біла мітка, чорний фон. Працює, видає сигнал NPN-овський. Вам треба замінити цей датчик. Просто скручуємо цей датчик. Беремо новий, беремо цю ж звичайну версію просту, підключаємо. Підключав. Я його вже навчив на цю чорну, на білу мітку. Так само сразу працює. Ось, навчається так само. Показали мітку, нажали тіч, показали мітку, показали фон, нажали тіч. І тут якість сигналу. Це все працює так само. Це проста версія, де четверочка в найменуванні. Беремо професійну версію, там, де дев'яточка в найменуванні. Так само просто прикручуємо. І сразу він так само працює, видає сигнал. Ну, тут складніше. Тут все крутіше, дуже багато налаштувань. Цей набагато кращий. Просто набагато кращий, але трішки дорожчий.